Едем. Відчуй життя без алергії.
А розпочнемо нашу розмову із теми Криму і деокупації тимчасово окупованого півострова. Про це поговоримо із Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, вже з нами на зв'язку. Пані Ірино, раді вас бачити.
Вітаємо.
Пані Катерино, пане Назаре, вітаю.
Отже, нещодавно, пані Ірино, ви закликали українців виїжджати із тимчасово окупованого Криму і перечекати деокупацію в безпечних місцях. Розкажіть, можливо, про шляхи виїзду з Криму, які зараз є для наших людей на тимчасово окупованому півострові.
Так, як профільний міністр я маю розуміння, що робить Росія на тимчасово окупованій території, особливо в Криму, і що вона планує робити, це найголовніше. Їм дуже важливо, щоб на ТОТ залишалося якомога більше цивільного населення, особливо жінок і дітей, бо вони використовують цивільних як живий щит. І після того, коли буде знищено незаконно побудований Кримський міст, так званий, вони планують влаштувати епічне виття на болотах про гуманність, про міжнародне гуманітарне право, фактично взявши в заручники наших людей. Саме тому я звертаюсь і настійливо рекомендую виїхати з Криму, виїхати через треті країни. У нас діє гуманітарний коридор Колотилівка-Покровка, і люди користуються ним, навіть якщо немає документів, навіть якщо немає паспорта, теж можна виїхати. Україна впускає своїх громадян і скористатися такою можливістю зараз, щоб потім не було важко.
Пані Ірино, можливість є, але все ж яка допомога і підтримка від держави, на яку допомогу і підтримку від держави можуть розраховувати кримці, які приїдуть на підконтрольну Києву територію?
На всю підтримку, яку сьогодні отримують внутрішньо переміщені особи. Це і щомісячні виплати від держави, це і виплати від наших міжнародних партнерів, це і можливе проживання, і харчування, проживання в місцях компактного поселення, а також, що часто запитують наші громадяни, це купівля квитків до, до прикладу, Києва чи до Харкова. В даному випадку до Києва з Сум щодня ходить безкоштовний евакопотяг.
Пані Ірино, в представництві президента в А Р К Крим заявляли про те, що когнітивну деокупацію Криму треба розпочати до фізичного звільнення, так? Тобто повертати тих людей, які там знаходяться, до українського порядку денного. Які заходи можна застосовувати вже?
Дійсно, ідейною натхненницею когнітивної деокупації, концепції, так, є пані Таміла Ташева, я з нею розмовляла, і вона каже, що через два тижні приблизно буде презентація цієї концепції. Це дуже добре і дуже правильно, я всіляко це підтримую, але мені видається, коли ми бачимо, а зараз дуже важко приховати інформацію в соціальних мережах, то хто має очі, той бачить, так? Коли Росія прицільно б'є протикорабельною ракетою, до прикладу, в Дніпрі, в житловий будинок і одномоментно гинуть десятки, так, а калічаться сотні, то мені здається, що когнітивна деокупація має наставати саме в такі моменти, коли людина має дати собі звіт. Вона бачить, що та хто є Росія, чи ще потрібно щось комусь доводити, безвідносно до того, чи ти громадянин України, чи десь у світі спостерігаєш за цими атаками щоденними.
Ну і знову ж таки, щодо функціонування представництва в Автономній Республіки Крим, де заявили, знову ж таки, зацитую, щодо цієї самої когнітивної деокупації Криму, значить, ця, цей процес може зайняти від десяти років до одного покоління. І в цій частині в мене питання, чи варто роздумувати над пришвидшенням цього процесу, чи все ж, все ж таки все має йти природнім шляхом, і якими тоді будуть ці десять, можливо, або більше навіть років для Криму?
Дивіться, мені здається, Росія двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зробила все для того, аби кожен на земній кулі, як то кажуть, зрозумів, хто та що вона є для нас, для українців та для цілого світу. Це держава-терорист номер один у світі, і саме так треба її сприймати. І, власне, когнітивна деокупація, звичайно, потрібна, напевно, треба застосовувати методи та інструменти, які апробовані у інших збройних конфліктах, але, можливо, я суб'єктивна, все-таки ми в контексті так щоденному, так само, як і всі переживаємо ці нескінченні тривоги, тому мені здається, що для Криму і для кримчан в даному випадку все очевидно. Росія – ворог, і вона буде вигнана з території Криму.
В міграційній службі України, пані Ірино, щодо Криму так само заявляли про те, що кримчани віком від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років зараз прибувають на материкову Україну і масово отримують наші паспорти, і навіть планують далі вчитися тут, в, на підконтрольній Україні нині території. Тобто попит на український паспорт серед кримчан зараз зростає в порівнянні з попередніми роками. І про що це свідчить, на вашу думку?
Так, це дійсно пов'язано з тим, що ми дозволили вступати дистанційно, навіть якщо немає першого паспорта. Молода людина приїжджає без паспорта і тут має термін, уже вчиться і паралельно оформляє документи. І це, звичайно, спростило для людей, які вирішили приїхати на підконтрольну Україні територію вчитися шлях, і вони ним користаються, за що я дуже дякую.
Що ж, на сам кінець, дуже коротко, ви брали участь у міжнародній зустрічі з гуманітарного реагування в Україні. Чи володієте ви інформацією, скільки українців зараз розраховують на гуманітарну допомогу, на що конкретно? тридцять секунд, будь ласка, пані Ірино.
Так, на цьому форумі звучало, що майже половина населення все ще потребує гуманітарної підтримки, і я погоджуюсь з цим висновком.